Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком, який, якщо чесно, чорт пойми де. О!
Йоу, всім привіт!
Ми з Дімончиком залетіли в SpongeBob Tower Defense, щоб сьогодні всіх, так сказати, анчоусів, молюсків розносити, да, Дімон?
Yes, yes, yes.
В общем-то, в минулій серії ми трошки підфармили всякого-всякого. У тебе, Дім, скільки цих Falcon коїнів?
У мене вже цілих 24, йоу.
У мене теж. <laughs> Але цього нам не вистачає, бо вроді як кейс коштує 50. От, але в мене є ще 385 гемів.
Угу.
У мене є ще до того всього в шопі, вроді як магазинчик. Точніше, не магазинчик, а теж безкоштовний кейс, який я получаю. І в айтемах. І в айтемах у мене є Epic Plus Chest. Давай його відкриємо. Саме звідси мені випав найкрутіший Річард, який в мене є, але зараз мені випало всього на всього 200 коїнів.
Да, це жорстко. А я собі ось попитався тільки що пооткривати сумонки, випали всякі рарки, і тепер я думаю, що після цього я відкриваю Epic Chest, знаєш, щоб, ну, а вдруг будуть вищі шанси, знаєш?
Угу.
Ну, <laughs> це так не працює.
Шанси не дуже, да?
<laughs> 200 коїнів.
<laughs> Жесть. Ладно, ну в мене теж є насправді 385 гемів, і я би їх би покрутив. Так, а ну, що в нас тут? Сквідвард Комоновський, лайно псяче, Губка Боб Карате Пацан теж ерунда, і фіолетова! Принцес Мінді! Епічна, 240 демеджа все на все. Да.
О, як.
Да.
Ну, конечно, да.
Да.
Конечно, да, щось таке.
Не прикольно. Но я зато поняв, що коли як випадає. Коли епічна прям випадала, то изначально, коли бургер складався, то були фіолетові такі підсвітки, поняв, невеличкі.
Да.
Да.
Поняв, запомню.
Но ми, в принципі, можемо пробувати сразу шурувати. У нас третій акт Красті Краб, друга гора і харда відразу. І ми з тобою, Дімон, погнали, залітай.
Let's go, let's go.
Бо нам треба жорстко проходити цей Красті Крабс.
Да.
Я отут ось так поставлю два Красті Крабса в Красті Крабсі, виставлю X2 і я готов.
Let's go.
Let's go, let's go! Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Ну, якщо чесно, поки що нема даже чим дефати. А от уже є.
Ну, що робить? Що робить?
Що робить? Дефать надо, пацан.
Що робить, пацан? Я поставив губку Боба.
О, це ж ти його вибив минулого разу. Кстати, він непоганий доволі таки.
Ну да. Він такий пацан.
Такий пацан.
З приколом.
<laughs> Но не самий поганий, це вже хорошо. І ми потихеньку ще пробуємо всіх прокачати.
Yes.
У нас же ж автоскіп стоїть, но у нас потихеньку проходять, да? Пацки? Ти щось слабо дефаєш, пацан.
Та ні. А, ні, один якийсь. Ну, чуєш, пацан, мені не випав рі.
<laughs> Так він теж погано дефає. У нас щось потихеньку проходять, мужик. Мені це не подобається.
Да, є певні проблеми.
Проблеми прям конкретні.
Там уже хату дамаже чув, да?
Чув, да, в тебе є дефать як?
Кого?
Та кого-небудь, тут проблем. Тут проблем, бро.
Ну, я щось стараюсь, я прокачую цього пацана.
У нас тут проблем. Блін, у мене нема чим тут піддефати, якщо що. Ну я місіс Пав поставив. Я поставлю тут ще одну, хай доб'є.
Да? О, як?
Ну хоч когось.
Ну, у нас 53 хп осталось.
Блін, це мало.
Але в нас ніхто більше. А, ні, проходить якийсь воно.
Та проходять там мужики, проходять.
Ай-яй-яй.
Це ай-яй-яй.
Це ой-ой-ой. Ну, але вже все нормально. Все окей.
Та 33 хп, сейф містера Крабса почти поломаний, братух.
Ну, то зато в нас тепер все, диви, ніхто.
Ну тепер то ніхто.
Це ти не догравав, бачиш, Річарда невчасно прокачав і все.
Чуєш, ти що гониш, мені не було за що його прокачувати.
А ти що гониш? Я не гоню. Я стою на місці.
Чувак, не гони. У мене все нормально, все чікі-пуки. У нас могли вообще жорстко зламати, чесно.
Таки да.
Таке да. Ну ладно, прокачую місіс Паф, вона, в принципі, норм подруга.
А я прокачую губку Боба.
Ні, хорошо, у нас ще все ок. Ну, ти бачиш, замітив, що таке, ну, складність появляється помаленьку.
Ну да.
Насправді тако, типу, прям тяжко, тяжко.
Таке життя.
Життя бентежне, братуха, давай все прокачувати і нормально валити.
Я стараюся, братуха.
Я вже думав сказати, що в тебе красті крапси ще всі не вкачані. Ну ні, ти вже подокачував, подокачував.
Все нормально, у мене все під контролем.
Все на мазі, yes.
Ну.
Так, ставлю Нептун чела, ще одного, щоб він тут на старті всіх валив.
Давай.
Ну і в цілому тепер у нас ніхто не пройде. Звісно, базу нам добре поламали.
Ну, конечно.
33 хп, йо-моє. Ну все, Нептун фуловий один. Щас другий теж, йо-моє, та й капець. Ти мене ще всі будуть фульні. Все, всі прокачені. Місіс Пав 1400 дамажа, Нептун 800, а Річард 8300.
Обалдеть.
Це вже йо-моє. Yes.
Ну да.
Де там той бос? Я готовий його винести на ізічах. І, кстати, ти бачив, бустери наші то пропали?
Ну да.
Вони, получається, ну, коли ти не на сервері, не в грі, то вони теж тратяться, якщо вони вже активовані.
Да. Так що треба бути акуратним.
Ми провтикали всі бустери і капець тепер, що робити? Ми на реї щас винесемо, звісно.
Чо, не всі, там ще по одному є.
Ні, ну, я маю на увазі всі ті, що активовані були. Ну, прикинь, місіс Пав 4600 досвіда получила.
А, ну це да.
Вона 3 левела вкачала сразу.
Це прям жесть.
Да. Ну що, погнали next?
Скільки в тебе оце total damage?
1 мільйон 200 тисяч.
Обалдеть. Це в три рази більше, ніж у мене.
Да?
Да.
Це крепко.
Поняв, наскільки Річард прям прикольніший. Ти, кстати, диви, як я вмію. Оба.
А як ти заліз туди?
А я не знаю. <laughs> Диви.
Та ти все застряг?
Ні.
А як ти ходиш там, пацан?
<laughs> Не знаю.
Та ти малий просто. У.
Тут якось можна залізти.
Став юнітів, пацан.
Та я поставив сразу прям, изначально, диви.
Хорош, хорош.
Аби ще ти поставив.
Я поставив.
Мужичок.
Я поставив, пацанчик.
Давай, давай, прокачуй. Все надо качать.
Да-да.
Сразу ще одного Річарда, щоб все було прям чікі-пуки.
Ну.
Щоб ми нікого не пропустили.
Правильно, правильно.
Так, надо скіп хвилі, мені надо бабло. О, прокачую Річарда, прокачую ще одного. Я вже втомився дефати за тебе.
В смислі за мене? Я губку Боба прокачую, крабсбургери прокачую.
<laughs> Все, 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 все.
За мене, каже, ти чуєш?
Чуєш, губка Боб третього левела тільки.
В смислі, в смислі, в смислі?
Ну ладно, ладно, все нормально. Диви, дефаємо, цей раз уже краще, поняв? Ми правильно все зробили.
Да-да. Ми навіть не то, що правильно зробили, ми чітко зробили.
Чувак, ти не представляєш, наскільки я хочу пройти челендж? Отой. Ну я не знаю, як це зробити. <clears throat> Бо я думаю, якщо ми зараз туди опять підемо, то ми опять програємо.
Да, по-любому. Якщо в нас бувають труднощі ще в самому торі, то що говорити про челенджі?
Та чувак, з цими челенджами це ще з ума зійти. Я не знаю, наскільки сильні юніти мають бути. Ну прикинь, тобі ще дати 5 менреїв, да? Ще зверху 5. Щоб ти їх з'єднав в один, зробив великим, і тоді він буде капець сильний.
Ну, не знаю.
Але де ж взяти стільки менреїв, пацан?
Оце ж.
Що в мене тут місіс Пафи валять, я їх прокачу. І вони тепер на максимальному левелі 1470 дамажуть.
Молодець, хорош, хорош.
Блін, треба запам'ятати ці цифри, бо вона ж левели качає, і цікаво, як воно росте.
Та я думаю, що нормально росте.
Ну, помалесенько росте. Ну вона вже Річарда по левелу почти догнала. Вона 14-го, а Річард 20-го. Це я Річарду ще їжу скидував, на ньому граю давно, поняв?
Ну да.
А її я буквально вчора зачарив чи позавчора. Ну, типа, Нептун у мене тільки 6-го левела, щоб ти понімав. Хоча він у мене вже давно.
Лапух якийсь.
Ну, Нептун просто в цілому ерунда.
Да. Тотально.
Тотальна.
Хоча міфік.
Да, міфік, але ерунда, поняв. От якщо, напевно, цих Нептунів з'єднати в один, зачарити, то тоді він прям, навірно, буде сильний. Ну, то знаєш, зробити його великим.
Ну, і то не факт, я думаю.
І то не факт. Я думаю, все одно, типа, допустимо, оцей дід, що в тебе, з'єднати їх, то він взагалі буде кабан.
Ну да. Йому баби ренжа більша і кулдаун менший.
Він ще буде крепкий. Да. А ти його не зачарював?
Ні.
У тебе ж є рероли.
Є.
Так зачарю, те ж дід самий сильний.
Ну, у нього просто ренжа маленька, КД велике. Поняв. Якось її.
Ні, так може зачариться, що буде більше ренджа, там менше КД, поняв? Ну воно ж має зачаритися.
Ну, може. Ну, йому все одно, типу, треба зразу дві цих, получається, зачарки, а дві ти не використаєш.
Те просто може випасти одна сильна зачарка, поняв?
Ну, це поняв, це може.
Так в тебе багато і так цих реролів, ну.
Один?
Один? Ну так якраз діда зачарь.
Ну да.
Ну в тебе всі зачарені, а дід ні.
Ні, чо, не всі.
Місіс Пав 4 левела апнула, просто в Соляново 5500 XP. Представляєш?
Це жесть.
А ну давай в лобі.
Це просто жесть.
5500 XP, капець, оце зачар на ній. От би на Річарду такий вначалі був. Я б його прокачував би, йо-моє.
Вірю.
Так, ладно, сумонити можу, у мене є 300 гемасів. Так, Uncommon, ерунда. Ще один Красті Краб випав, представляєш?
Нормально.
І Bubble Bass. Ти що, ти мене зачариш, пацика?
Ну, я зачарив пацика. Ну, в нього ренжа стала як почти в Менрея зараз, поняв?
То він на ренжу зачарився?
Бо мені ренжа випала.
Де?
Ну, то нормально. Так в нього ж демеджа більше, ніж в Манрея в два рази.
Да, але в нього КД більше.
Ну, то тепер хоча б ренджа буде.
Поняв?
Все одно він став лучше, хіба ні?
Да?
Ну.
Ні, ну в цілому так, то може і да.
Ну, все одно ж він став сильніший.
Ну, став, став, да.
А що, якщо, Дімон, ось ти прокачався трохи, я прокачався трохи. І ми зараз попробуємо цей вальнути, наприклад. Блін, ну я б оці, звісно, коїни потратив. Ну, 3000 XP якось, наче й небагато на бургери. Давай підемо зараз в челенджі.
Челенджі?
Я думаю, що ми зможемо, пацан. Тільки давай ось.
Я прям впевнений, що ні.
Так, нам треба самий-самий легенький.
<laughs>
Оцей у нас ще закритий.
Ну, це зліва це саме легенький.
Да, зліва самий легенький. Ну давай, може, до нас встигне хтось зайти.
Let's go, let's go.
Опа, опа, опа. Це хорошо.
О, 34 level, пацан.
Може, він щось зможе нам помогти. І зато є X2 у мене, понял?
Може?
Щас попробуємо. Звісно, аби ми зігралися і були прям жирничами.
Ну да. А так буде видно. А.
А, у нас одне хп в бази, ти бачив?
Так ти одне хп? А, реально.
Да, тут зачарка хардкор, survive. Коротше, дойди до енду.
Обалдеть.
Це він поставив цього Патріка Галімова?
Да.
Я поняв, поняв.
<laughs> Щось у мене перечуття трошки поганеньке, поняв?
<laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй, пацан. Я оце думаю, куди б мені, якщо що, Річарда поставити. Ну тут поставлю. Хай лушпере. Він по 6 стички виносить. О, диви, кого він поставив!
О, обалдеть! Це що за пацан?
Я не знаю, но я щось мені починає вірити, що в нас є шанси.
<laughs>
<laughs>
Ну тако да.
Так, поки той губка дефає, я щас просто прокачую ці крапси всякі, щоб в мене було лаве, щоб ми могли спокійно, щоб я міг всіх ставити.
Угу.
І вкачати Річарда на максимум.
Єс, єс, єс.
У Річарда буде багато damage. Блін, крепкий цей губка Боб. Нульового левела 3500 демеджа.
Обалдеть, у нього анімація, прикинь.
Да, і він б'є вроді всіх. А ні, лайн він б'є.
Ні, да, він тільки одного. Патріків воно понакидував. <laughs>
Ну в нього, походу, нема, да, чуваків, які бабки йому дають?
Ну, походу.
Так. Давай думати, щас Річарда буду качати, надо деф. Не хватає бабла. О, прокачав. Капець, тяжко. Ще й така зачарка хардкор, поняв?
Да.
Так, прокачую Річарда.
Вообще галіма. Так, а я не поняв, а що ж ти не вдарив по тому, то диви. О, хух, добили.
Так, ставлю ще одного. Блін, я його трохи так галімо поставив. Ну ладно, буду щас прокачувати якось. Ну він, коротше, губку Боба, якщо встигне нормально прокачати. Він тут ось ще якогось крапса поставив біля бази.
Да.
Він як Нептун б'є, тільки демеджа в два рази більше. В два рази більше, ніж Нептун на максимум прокачаний, поняв?
В тому той прикол. Ну.
Коротше, Патріки, то в нього для отвода глаз. А ти не кається, чи діто цей?
Походу.
Чи діто цей тут не надо?
А як, а чо?
Ну він же ж якось, ну, чуть-чуть тільки достає, а потім в КД уходить, і він ще не дамаже.
Ну то в нього і КД велике.
Ну ладно. Так, у мене два Річарда на максимум вкачані. Я, напевно, ставлю місіс Паф. А, там калюжа, тут нельзя ставити. Поставлю отут.
Це жесть, це жесть. Диви, які тут юніти йдуть.
Так.
Я прокачую. Вони йдуть жорсткі, це тільки восьма хвиля, Дімон.
Прикинь. <laughs>
Вони йдуть дуже жорсткі. Він губку Боба, він ще одного поставив. Він одного на другий level качав, другого на другий level качав. Потихеньку дефаємо.
Ну це точно, що потихеньку.
Чувак, тут ще й така зачарка галіма, поняв, що одне хп в бази. Ти представляєш, наскільки це тяжко?
Да. Оце ж.
Що навіть мінімально хтось один дойде, все. Хай у нього буде одне хп, він дойде, все. Хана.
Ну.
Ой, пацан, так Нептуна ставлю. Просто наскільки в них багато хп, але ми дефаємо, Дімон!
Ну.
Ми прям дефаємо! Нам, звісно, мужик з цим губками бобами добре допомагає, чесно кажучи. Ну і ми вже теж сильні трохи.
Ну да.
Ну я думаю, в соло ми все одно не зможемо. Ну мало ли.
Ой-ой. Який посідкий вийшов.
Два боса! Два!
Ага.
Ну один откис. Та й другий откис не по ідеї. 60 тисяч хп то не так багато. Мужик, ти бачиш, що взагалі робиться?
Оце ж то.
Робиться кавабанга, пацан.
Конкретно.
Конкретніше просто. Так, ставлю ще одного цього. Нептунчика. А, так він ще одну губку Боба поставив. Так їх можна ставити три, поняв у нього.
А, так це тоді не міфік який, ні?
Я не знаю, що то, но воно крепке.
Дарка якась, ні?
Ну мені нравиться, знаєш що? Я ось відкриваю його губку Боба, він наніс там 90 тисяч демеджа, ще один наніс 140, а мій Річард наніс 700 тисяч.
О. <laughs> О.
Один Річард, а другий 340. Ну, <laughs> то хто тут жорстко вале? Ми з тобою, Дімон. У нього хоч і губка Боб сильний.
Ну його юніти нам помогли трохи пожити, пані.
Да, базару нема, звісно, ми без нього би, напевно, програли. Тут кожен, ну, типа, вніс свій вклад конкретний, чесно говоря.
Ну.
Наприклад, його юніти дали мені час трошечки підзбирати бабла з цього, із красті крапсів.
Да.
Ну все, я вже все викачав просто на максимум, що тільки міг. Ні, в мене ось місіс Павша є, прям ззаді стоїть, я її викачаю теж на максимум, щоб вона, ну, чисто на підсейві була. І все, і більше я не можу нічого поставити. Да. Я вже більше не можу нічого поставити. Я вже, якщо що, буду просто Річарда переставляти.
Ну да, в мене вже теж все.
У мене, типа, ще з 13.
Всі юніти сидять.
Ну, 15 хвиля, пацан, іде бос 170 тисяч хп.
Да, жорстко.
Так, ну в нас, походу, ніхто поки не проходить. Бос щас откисає. Бос откис.
Ну, нормально.
Так, цей Річард уже не достає.
Добити Дениску.
Все, ми пройшли, пацан!
Все. <laughs> Нормально.
Обалдеть, 15 коїнів дало. Драйвер ліцензію рарну дало, поняв? Геми якісь, Falcon поінти 5 штук. Total damage, я почти 2 мільйона демеджа накидав.
Це обалдеть.
Чувак, це з ума зійти, ми пройшли! Ми пройшли. І тепер, виходить, отута у мене є 15 коїнів, а за 15 коїнів я можу купити <laughs> ні чорта. Ну щось уже плюс-мінус толкове, поняв? Щоб хоч щось плюс-мінус толкове, то треба 300 коїнів. Можна ще за 150 купити Challenge Crate, звісно.
А. Та тут трошки щось багато.
За 150?
Ну да.
Ні, ну давай представимо ситуацію. Ти граєш, ми грали на X2, і ми грали тоді, що нам тяжко, типу, капець було, поняв? А є же ж чуваки, які грають на Nightmare, умовно, і вони цього получають не по 15, а по 25, і можуть грати не на X2, а там на X3, X4, так вони, ну, швидше проходять це все.
Ну.
Але чи треба їм тоді Оті кейси. Мені ще одна місіс Паф випала. Кстати, може, я їх з'єднаю? У мене їх тільки 3, 4 штуки. Та є місіс Паф.
Дам. В мене їх начебто даже і багато.
Я щас попробую накормити Річарда. У мене є дуже багато крабсбургерів.
А, у мене одна місяць.
Я 15 500 досвіда йому щас дам, чисто бургерами, поняв, і накормлю його. Я йому ще один level прокачав.
Обалдеть.
Так, це, звісно, все серйозно. Ну, мені цікаво, чи можна з'єднати Красті Краб. А Красті Краб реально можна з'єднати, він тоді крутіший буде. У ф'юженах, поняв? Да, це, звісно, серйозно. Ну, в общем, на цьому ми, друзі, напевно, будемо завершувати. Тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос і Дімон, і всім пока-пока.
Папа.